Уявіть собі, що ви книга. Але така незвична книга, магічна книга-блокнот, в якої певна частина вже написана, це ваше минуле, це те, що ви переживаєте сьогодні, ваше сьогодення, але там немає майбутнього. І зараз ви будете писати свою власну історію. Що це за книга? Яка вона завелика? Що на ній написано? Як вона називається? Ви автор. Але як називається книга про ваше життя? Які там сторінки? Жовті, білі, прозрачні. Підійдіть та понюхайте її. Наскільки вона а, має запах старини. Відкрийте цю книгу і пролистайте ці сторінки. Які там картинки з вашого життя? Які спогади вам нагадує ця книга? Скільки глав має болісний, а скільки щасливий характер? Наскільки буде цікаво читати комусь про це життя? Перечитуйте ці сторінки, ці глави. Що там внутрі? А от білі сторінки. Тут ви маєте записати щось нове. Як виглядає, на ваш погляд, на вашу уяву, ваше майбутнє? Як вам слід притягнути все те, що було вже описано в цій книзі, із тим, що має бути? Як мати цю ціль, маючи цей бекграунд? Що за олівці, що за, що за ручка вам потрібна для того, щоб написати свою історію? Відчуйте у вашій руці, правій або лівій, це залежить від того, якою рукою ви пишете, малюєте. І ось же в руці олівець. Пишіть власну історію. Дивіться, як ви її пишете. Дивіться, як ви дихаєте повільно або дуже швидко, тому що вам вже не терпиться, коли ви напишете кінець цієї історії. А кінця немає, бо життя триває. І кожного дня ви можете записувати все нові і нові сторінки вашої книги. Отримуйте задоволення від цієї історії. Перелісніть ці сторінки. Придивіться, може ви щось втратили, може щось хочеться дописати, може щось хочеться стерти, але стирати ми можемо тільки з майбутнього, бо минуле і сьогодення – це вже те, що є в нас насправді. А повністю майбутнє залежить від вас. Переписуйте вашу книгу, щоб отримати задоволення та легкість у тілі. Закривайте вашу книгу, отримуйте насолоду від того, яку гарну книгу ви пишете.
Повертайтеся до того місця в кімнаті, де ви сиділи, коли вперше уявили свою книгу. Носіть цю книгу у ваші уяви кожного дня. І зрозумійте, що тільки ви є автором вашої книги.